Вітаю! Мене звати Паскала Вала. У Палаці дітей та юнацтва я з дві тисячі тринадцятого року, учасниця і випускниця поточного року ансамблю естрадного танцю «Драйв». Опанувала основи класичного та сучасного танцю, акробатику, гімнастику, танцювальні етюди, постановчі репетиції та сценічну майстерність. Брала участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, таких як Всеукраїнський конкурс мистецтв «Єднаємо серця» Вінниця, Всеукраїнський фестиваль «Барви дитинства» Одеса, Всеукраїнський фестиваль мистецтв «Зоряна брама» Київ, Всеукраїнська олімпіада з хореографічного мистецтва Умань, Міжнародний фестиваль-конкурс «Стаж Сама» Одеса, Міжнародний фестиваль української культури «Відчуй Україну серцем» Рені та інші. У нашому колективі завжди панує дружня атмосфера, комфорт, взаємодопомога та розуміння. Саме це є важливою складовою успіху та усіх досягнень колектива. Хочу висловити слова подяки своєму хореографу Ірині Валерівні, яка вкладає в нас свої знання, любов та прагнення до працьовитості, яка завжди підтримує нас, надає нам мотивацію та віру в себе, коли це так необхідно. Хочу побажати вам нових творчих досягнень, поваги серед учнів, креативності та драйву. Дякую, що ви в нас є.